Завершується навчальний рік, проходять останні дзвоники, але не завершується робота в закладах освіти. Найперше, це національний мультипредметний тест. Ви знаєте, що вже другий рік поспіль замість традиційної процедури зовнішнього незалежного оцінювання ми маємо цей тест. Це комплексний тест, який діти складають з використанням комп'ютерів. Цей тест складається з трьох предметів, два з яких обов'язкові, третій предмет за вибором. Обов'язковими є українська мова і математика. Якщо аналізувати, які предмети наші учні обрали за вибором, то 98% левова частка – це історія України і англійська мова. Тому найбільш масовими будуть саме отакі набори національного мультипредметного тесту. У всіх районах області створені тимчасові екзаменаційні центри. Ці центри створюються або в закладах загальної середньої освіти, або в коледжах, або в університетах. Основною вимогою є можливість обладнати аудиторії комп'ютерною технікою. На пункті тестування має бути від 45 до 60 комп'ютерів в спеціальних лабораторіях, аудиторіях, класах. Там має бути хороший інтернет і, відповідно, персонал, який працює із нашими абітурієнтами, які будуть вступати в заклади вищої освіти. 50 пунктів тестування, левова частка з яких буде в школах. Національно-мультипредметний тест розпочнеться перша сесія 5 червня і буде тривати до 23 червня. Всі випускники, які реєструвалися на основну сесію, вже отримали запрошення, в яких чітко вказано, на який пункт вони мають прибути. В цьому році, і так як і в минулому році, діти мали можливість обирати заклад, обирати населений пункт, де вони будуть його складати. Тобто наші випускники, які навчалися дистанційно і знаходяться за межами України, вони будуть складати в закордонних пунктах тестування залежно від місця перебування. Ті наші діти, які навчалися в наших закладах освіти, мали змогу обрати із запропонованих населених пунктів. І треба сказати, що на Київщині велика кількість випускників, які навчалися в закладах освіти Запорізької, Харківської, тобто своїх закладах освіти рідних дистанційно, але територіально знаходились на Київщині, і вони обрали Київщину для складання національного мультипредметного тесту. Я говорила, що в нас 11 800 випускників наших закладів, а складають НМТ 15 тисяч осіб.
Це велика цифра, це рекордна цифра, якщо так можна сказати. Минулого року у нас було 12 тисяч з половиною. Тобто ми розуміємо, що це наші випускники внутрішньо переміщені, які навчалися в своїх закладах дистанційно, не переходили у заклади освіти Київщини. Тому треба сказати, що навантаження на пункти тестування буде досить велике. Тест складається 3 години, в аудиторії там 10-15 дітей, ви розумієте. Ми розуміємо всі вимоги безпеки, тому будь-які графіки роботи будь-якого центру оцінювання ми не публікуємо. Кожна дитина знає, в який день, куди їй треба прибути для того, щоб скласти цей тест. Тимчасові екзаменаційні центри будуть працювати в усіх районах. Якщо так цифрами сказати, 12 таких центрів буде в Білоцерківському, 6 у Бориспільському, 5 буде в Броварському, 4 в Вишгородському, 11 в Бучанському, 8 в Обухівському і 4 у Фастівському районі. Ці центри, така різна кількість центрів створювалася задля того, щоб задовольнити вибір дітей на визначення саме місця складання. Тобто не ми спрямовували дітей у певний заклад, а діти обирали, в якому закладі їм буде зручніше складати тестування. І потрібно сказати, що крім основної сесії буде і додаткова сесія. Це для тих дітей, які з певних причин не змогли зареєструватися на основну, або якщо нас буде чекати тривала повітряна тривога і левову частку часу, який відведений на національний мультипредметний тест, діти змушені будуть провести в укриттях, тоді їм буде запропоновано пройти це тестування в додаткову сесію. Це певні незручності, але, на жаль, це вимоги безпекові, і ми не можемо ризикувати. Якщо повітряна тривога, процедура тестування припиняється, і діти всі переходять разом із персоналом відповідно до укриттів. Всі заклади, які обрано для тестування, вони мають укриття, вони мають інтернет і необхідну кількість комп'ютерів. Національний мультипредметний тест «Додаткова сесія» буде відбуватися з 11 до 24 липня. Відповідно, тоді, залежно від того, скільки надійде заявок, будемо сподіватися, хочеться сподіватися, що ми не матимемо тривалих повітряних тривог. Але ми розуміємо, що в країні йде війна і, дивлячись, як у травні відбуваються ці всі атаки, то ми все-таки налаштовуємося на те, що можуть бути перенесення на додаткову сесію у липні. Відповідно, у липні так само у закладах освіти Київщини буде проходити магістерське тестування. Ви знаєте, що вступ до магістратури закладів вищої освіти тепер теж проходить через ось таку процедуру.
Крім національного мультипредметного тесту, в закладах освіти в червні, в липні і в серпні будуть працювати пришкільні табори, освітні хаби, профільні зміни, різна гурткова робота, все пов'язано з тим, щоб допомогти дітям, які пропустили там певну частину матеріалу, надолужити ці освітні втрати. 30 громад Київщини вже готові і відкривають 169 таких різних змін. Ці зміни різні за терміном проведення, за напрямком, є академічні, є такі більш розвиваючі, є фізкультурно-оздоровчі. Така робота буде проводитися знову ж таки у всіх районах області. Білоцерківський – це 51 табір, Бориспільський – 20, Броварський – 18, Бучанський – 22, Вишгородський – 13, Обухівський – 18 і Фастівський – 27. Знову ж таки, враховувалися побажання батьків. Я розумію, що десь, можливо, були побажання, але їх не врахували через невелику кількість заявок. Але в будь-якому випадку всі школи знають, що вони протягом всього червня вони працюють, працюють вчителі з дітьми, працюють вчителі з батьками, працюють над і покращенням, скажімо так, якості знань, і над надолуженням втрат. Ну і плюс набір у перші та 10 класи. Роботи багато, але ми, я думаю, освітяни з гідністю з усім впораються, і ми сподіваємося на чітке і спокійне проведення національного мультипредметного тесту і всіх процедур, які в нас заплановані на червень. Дякую.